Вітаю, друзі! Сьогодні у фокусі нашої уваги перебуватиме подія, з часу якої нещодавно виповнилося 80 років, і сьогодні вона набирає актуальності як ніколи. Ялтинська конференція, що відбулася 4-11 лютого 1945 року, стала одним із ключових моментів у визначенні повоєнного устрою Європи. Лідери Великої Трійки, американський президент Франклін Делано Рузвельт, британський прем'єр Уінстон Черчилль і совєтський диктатор Йосиф Сталін в ситуації агонії гітлерівської Німеччини зібралися в Криму, щоб обговорити плани щодо завершення Другої світової війни та майбутнього Європи. Було схвалено рішення про поділ Німеччини на 4 окупаційні зони, проведення демілітаризації країни та покарання нацистських злочинців. Саме в Ялті було схвалено рішення про проведення спеціального трибуналу над злочинцями. Також було створено основу для Організації Об'єднаних Націй, яка мала забезпечити мир і безпеку у світі. Лідери антигітлерівської коаліції домовилися, що в Сан-Франциско 25 квітня 1945 року пройде установча сесія нової організації. Окремо Велика Трійка розглянула питання Польщі. Вона втрачала землі західноукраїнські, західнобілоруські, а також литовські землі, захоплені і анексовані Совєтським Союзом у 1939 році, але її кордони мали бути поширені на захід за рахунок Німеччини. Попри гучні заяви про демократію, новий уряд Польщі мав формуватися під контролем Москви, що фактично позбавило країну незалежності. Учасники домовилися, що у звільнених країнах Центрально-Східної Європи мають пройти демократичні вибори, але Совєтський Союз використав це рішення для встановлення там совєтських режимів. Крім того, Сталін погодився вступити у війну проти Японії через 3 місяці після капітуляції Німеччини, що стало і мало суттєві геополітичні наслідки. Хоча Ялтинські угоди сприяли завершенню війни, вони заклали основу для совєтського домінування у Центрально-Східній Європі та подальшої холодної війни. Сьогодні, на тлі російської агресії проти України, ці події набувають нового значення. Кремль знову намагається перекроїти кордони та нав'язати свої умови сусідам, ігноруючи міжнародне право. Як і після Другої світової війни, світ постає перед загрозою і викликом, як зупинити агресора і не допустити розподілу Європи на сфери впливу. Дії Росії показують, що імперська політика Путіна, яка була характерною для Сталіна, продовжує загрожувати міжнародній стабільності.
Про те, чим була Ялта 1945 року для Польщі і чи історія чогось нас вчить крізь призму війни Росії проти України, я розмовляв з провідним польським совітологом, спеціалістом з міжвоєнного періоду і періоду Другої світової війни, професором Мареком Корнатом з Польської академії наук. Отож, пане професоре, для поляків Ялтинська конференція є символом зради Польщі Заходом. Чому саме Ялтинська конференція, чому саме Ялта є таким символом і травмою, коли фактично всі ключові моменти щодо майбутнього Польщі були прийняті на зустрічі лідерів Великої Трійки у Тегерані в кінці 43-го року? В Ялті лише ж було затверджено постанови, прийняті уже в Тегерані.
Istotnie najważniejsze postanowienia
Справді, найважливіші рішення, які призвели до подальшого поневолення Польщі, були ухвалені саме на Тегеранській конференції.
skutkujące późniejszym zniewoleniem Polski były podjęte na konferencji w Teheranie.
Це факт.
To jest fakt, bo na konferencji w Teheranie ustalono zarówno granicę wschodnią dla Polski, nie pytając Polaków o zdanie, jak i postanowiono, że Polska znajdzie się w teatrze operacyjnym
На Тегеранській конференції було визначено як перебіг східного кордону Польщі, не питаючи у поляків їхньої думки, так і вирішено, що Польща опиниться в операційній зоні Червоної армії, тобто домовлено, що вона буде визволена Червоною армією. Це, зрозуміло, неуникненно в перспективі призвело до поневолення, оскільки визволення совєтів означає поневолення.
Armii Czerwonej, a więc będzie wyzwolona przez Armię Czerwoną. To zaś musiało skutkować w oczywisty sposób
Натомість слід сказати, що Ялтинська конференція, яка теж називається Кримською конференцією, є символом зради передовсім тому, що там однозначно і відкрито знехтувала польським урядом у вигнанні, оголосивши про створення нового уряду, який названо Урядом національної єдності.
perspektywą zniewolenia, bo wyzwolenie przez Sowietów to jest zniewolenie. Natomiast trzeba powiedzieć, że konferencja w Jałcie urasta do takiego symbolu przede wszystkim dlatego, że
Це все було зроблено безцеремонно, вирішуючи долю нашого народу. Хоча й рішення, прийняті в Тегерані, були важливішими, але вони були секретними, а ялтинські рішення були негайно доведені до відома світу і стосувалися передовсім справи майбутнього польського уряду.
tak przynajmniej by należało to ująć, konferencja w Jałcie, czy też konferencja krymska w jednoznaczny
Зі зрозумілих причин це було більш очевидною подією, проте треба погодитися з тими всіма істориками, які відстоюють позицію, що Ялта була наслідком Тегерану, і ці події між собою тісно пов'язані.
sposób i jawny przechodzi do porządku nad istnieniem rządu polskiego na uchodźstwie. Proklamuje się utworzenie nowego rządu, nazywa się go rządem jedności narodowej i robi się to w sposób bezceremonialny, decydując o losach naszego narodu.
Конференція в Ялті не є чимось іншим, ніж затвердженням результатів війни, а її результатом було те, що Совєтський Союз, як світова потуга, вийшов з неї переможцем, відіграючи ключову роль на Східному фронті, який був найважливіший у цій війні.
Teherańskie postanowienia były ważniejsze, ale były tajne.
Звичайно, це відбулося за умов матеріальної допомоги з боку Сполучених Штатів, а ми всі знаємо, що сталінська держава кидала у горнило війни людей у масових масштабах і посвячувала їх життя.
Jałtańskie zostały natychmiast wyjawione, natychmiast ujawnione, podane światu i dotyczyły przede wszystkim rządu.
Не лише росіяни, але й поневолені народи цієї імперії, хоча б взяти український народ, платили високу ціну у цій війні.
To jest w oczywisty sposób bardziej symboliczny ludzi, ale inne narody zniewolone w tym imperium ponosiły wysoką cenę, choćby naród ukraiński.
На Ялтинській конференції була несмілива спроба Рузвельта, якого до цього підштовхнув Черчилль, переконати Сталіна, щоб той погодився на східний кордон повоєнної Польщі на інших умовах. Йшлося про так звану лінію Керзона А і Б. В другому варіанті Львів передбачався в кордонах Польщі, що Сталін категорично відкинув.
Проте він проявив також дипломатичну кмітливість. На аргумент, що Львів ніколи не входив до складу Росії, диктатор відповів, що цього не можна сказати про Варшаву, адже Варшава впродовж більше століття була в складі Російської імперії.
Tak, istotnie pod wpływem Churchilla Roosevelt skierował do Stalina apel o pozostawienie Lwowa po stronie polskiej.
Так, справді під впливом Черчилля Рузвельт звернувся до Сталіна із закликом залишити Львів по польській стороні кордону.
Miał to być taki gest, który by poświadczał dobrą wolę.
Це мав бути жест доброї волі. Сталін відмовив, керуючись переконанням, що Польща не має прав до цього міста, бо це українське місто, а є совєтська Україна.
Stalin odmówił. Kierował się przekonaniem, że w Polsce to miasto się nie należy, że jest to miasto ukraińskie, no a Ukraina była sowiecka, a więc sprawa była bardzo, bardzo prosta.
Тобто тут було все просто. Звичайно, Рузвельт не наполягав і здався. США в цьому питанні програли. Що про це все можна сказати? Для американців кордони Польщі, по суті, мали другорядне значення.
Roosevelt oczywiście nie nalegał na żadne decyzje dalsze, skapitulował.
Натомість тут йшлося про те, щоб залишити серед поляків враження, що англосакси ставляться серйозно до їх справ.
Stany Zjednoczone wyszły z tego z przegraną.
Можливо, що досягнення порозуміння в справі кордону по лінії Керзона у варіанті Б зі Львовом в складі Польщі, ймовірно, зміцнило позицію колишнього прем'єра Польщі у вигнанні Станіслава Миколайчика у польському суспільстві.
Co o tym można sądzić? No, dla Amerykanów, wie pan, to było, jak sądzę, tak, że granice Polski miały znaczenie w gruncie rzeczy drugorzędne.
Як відомо, він докладав зусилля в цьому напрямку для затвердження лінії Керзона саме в цій версії.
Granice Polski miały znaczenie w gruncie rzeczy drugorzędne. Natomiast tu chodziło też o to, aby zostawić takie wrażenie wśród Polaków, że mocarstwa anglosaskie ich sprawę traktują poważnie.
Це дозволило б йому зберегти лице. Тоді вже починалася боротьба за голоси поляків, і йшла передвиборча кампанія, мали відбутися вибори. Новий парламент мав мати установчий характер. Проте все це не мало сенсу, бо, як ми знаємо, чесних виборів не було.
Możliwe jest przypuszczenie, że były kalkulacje, które w zasadzie nie miały sensu, bo wiemy dobrze, że wyborów uczciwych nie będzie.
Подекуди поширена думка, що в Ялті були визначені і західні кордони Польщі, а це вже відбувалося пізніше, після закінчення війни. Як не дивно, але Сталін сильно наполягав, щоб ці кордони простягалися якнайдалі на захід коштом Німеччини, а союзники, навпаки, виступали проти такого рішення. Чи парадокс ситуації полягав в тому, що Сталін хотів такого варіанту не з огляду на інтереси Польщі, хай яка мала бути комуністичною, а передусім тому, що хотів максимально далеко розширити свою зону впливу.
Tak, w Jałcie nie ustalono granic zachodnich, a ściślej ani zachodnich, ani północnych dla Polski, dlatego że wywiązał się spór o linię rozgraniczającą.
Так, в Ялті не було встановлено західних кордонів Польщі, а точніше кажучи, ані західних, ані північних, бо розгорілася суперечка довкола лінії розмежування.
Churchill, który bardziej się interesował zagadnieniami granic, twierdził, że należy przyjąć linię Odry, a nie Odry i Nysy Łużyckiej, oczywiście linia Odry bez Szczecina, i włączyć całe Prusy Wschodnie do Polski, które powinny być zlikwidowane jako niemiecka enklawa zagrażająca Polsce od północy.
Черчилль, який більше цікавився питанням кордонів, стояв на позиції, що слід прийняти лінію на Одрі, а не лінію Одрі і Ниси Лужицької, звичайно, по лінії Одри з виключенням Щецина. Черчилль, звичайно, вважав, що вся Східна Прусія має бути включена до складу Польщі, яка мала бути ліквідована як німецький анклав, що загрожував Польщі з півночі.
Dyktator sowiecki żądał natomiast podzielenia Prus Wschodnich, tak żeby północną część z Królewcem zagarnąć, co motywował tym, że potrzebny jest dla bezpieczeństwa jego kraju Port królewiecki, czyli Königsberg.
Натомість совєтський диктатор наполягав на тому, аби поділити Східну Прусію з тим, щоб її північну частину включно з Кенігсбергом забрати собі. Він це мотивував тим, що для безпеки його держави необхідний Кенігсберзький порт.
I w związku z wymianą zdań nie uzgodniono
З огляду на протиріччя не було прийнято остаточного рішення. Ялтинська конференція обмежується декларацією, що Польща повинна отримати компенсацію і територіальний приріст на Заході.
końcowego rozstrzygnięcia. Konferencja jałtańska poprzestaje więc na stwierdzeniu, że Polsce należy się rekompensata terytorialna, przyrost terytorialny na zachodzie.
Це дуже загальне формулювання могло по-різному інтерпретуватися. Остаточно все було вирішено на конференції в Потсдамі, де Сталін нав'язав кордони по лінії Одри і Ниси Лужицької.
To jest sformułowanie bardzo ogólne, które różnie może być rozumiane. Będzie dopiero ono sprecyzowane w Poczdamie, gdzie Stalin narzucił, zabierając połowę terytorium Prus Wschodnich, północną część tego kraju.
Собі він забрав північну частину Східної Прусії.
А яку долю Німеччини передбачала Велика Трійка у Ялті?
Wiadomo tylko było tyle, że ten kraj będzie okupowany i zostaną stworzone 4 strefy okupacyjne.
Тоді було відомо лише те, що країна буде окупованою і будуть створені 4 окупаційні зони.
Natomiast Polskę Stalin traktował już jako zdobycz w swoich rękach, bo wiadomo było, że wybory nie będą uczciwe.
Натомість до Польщі Сталін ставився як до здобичі у своїх руках, бо було відомо, що вибори не будуть чесними. Совєтський Союз не планував дозволяти вільних виборів, бо комуністи, як його агентура, за жодних умов не могли б їх виграти.
Związek Sowiecki nie planował pozwolić na wolne wybory, bo komuniści
Кордони Польщі мали проходити якомога дальше на заході і максимально близько Берліна, що було в інтересах Совєтського Союзу.
jako agentura nie mogliby ich w żadnych warunkach wygrać. A zatem Polska już była w rękach sowieckich.
Тут не йшлося про якісь почуття, а все вирішувала тверда політика інтересів тоталітарної потуги, яка використовувала винятковий момент в історії.
Ustalenie jej granic zachodnich możliwie daleko
Совєтський Союз виходив переможцем з війни.
na zachód i zarazem możliwie blisko Berlina było w interesie Związku Sowieckiego.
Зайнято було не лише Польщу, а й всю Центрально-Східну Європу. Через це Совєтський Союз нав'язував свою волю, щоб отримати міжнародне визнання цього успіху.
Nie wchodziło w grę tu żadne kierowanie się, międzynarodowe potwierdzenie tego sukcesu.
На мою думку, саме так це слід розглядати.
Tak to należy moim zdaniem widzieć.
Слід підкреслити, що Черчилль не мав особливих ілюзій щодо суті Сталіна та його планів, чого не можна було сказати про Рузвельта. В президента США простежувалися совєтофільські тенденції, він якось симпатизував дядькові Джо. Рузвельт, здається, вірив, що у відповідності до Ялтинської декларації Польща буде вільною і демократичною, що в уряді будуть представники кіл з числа некомуністичних партій тощо. Американський лідер вірив, що якось там вдасться погодити у Польщі комуністів і некомуністів. Натомість для Сталіна всі ці порозуміння були варті не більше, ніж папір, на яких вони були написані.
W ogóle wydaje się, że konferencja w Jałcie to była próba ze strony mocarstw anglosaskich, aby wynegocjować ze Stalinem formę jakiejś znośnej egzystencji Polski po wojnie.
Взагалі, здається, що конференція в Ялті з боку англосакських держав була спробою домовитися зі Сталіним щодо якогось терпимого існування Польщі після війни.
Czyli mówiąc krótko, powojenna Polska ma być w polityce zagranicznej uzależniona od Moskwy.
Повоєнна Польща в зовнішній політиці мала бути залежна від Москви. Польща мала брати до уваги існування у тіні свого могутнього сусіда, який є імперією, але не мало бути стрімкої совєтизації.
Ma się liczyć, że funkcjonuje w cieniu wielkiego sąsiada, który jest imperium,
Здавалося, що такого порозуміння досягнуто, бо на папері декларацію про визволену Європу такі гарантії давала.
ale nie będzie gwałtownej sowietyzacji.
Тільки от одразу ж після її підписання Сталін сказав Молотову: «Это только бумага», це лише папір.
Wydawało się, że osiągnięto porozumienie, bo
Якщо ми розглянемо Ялтинську конференцію з цієї перспективи, тобто з погляду забезпечення Польщі відносно прийнятних умов після Другої світової війни, то вона зазнала цілковитої поразки.
na papierze deklaracja o wyzwolonej Europie takie gwarancje dawała. Tylko że Stalin Powiedział zaraz do Mołotowa, że to tylko bumaga, to tylko papier.
Якщо йдеться про Черчилля, то дійсно це був політик, котрий чимраз реалістичніше дивився на Совєтську імперію.
Konferencja jałtańska, jeżeli będzie rozpatrywana przez nas z tej perspektywy,
Натомість Рузвельт був цілковито переконаний щодо слушності свого курсу на союз зі Сталіним та Совєтською імперією з метою досягнення стратегічного партнерства з цією країною, якщо говорити сучасною мовою.
czyli z punktu widzenia starań o zapewnienie dla Polski znośnych warunków istnienia po II wojnie światowej, poniosła całkowitą klęskę.
І це, на його думку, була єдина слушна концепція. Потім, вже багато років після війни, щодо цього висловив свою думку Джордж Кеннан.
Jeżeli chodzi o Churchilla, istotnie był to polityk coraz bardziej realistycznie patrzący na Imperium Sowieckie i coraz bardziej realistycznie postrzegający politykę tego imperium.
Як відомо, це був дипломат і теоретик міжнародної політики. Він вніс свій вклад в розробку концепції стримування совєтів, а ця концепція лежала в основі доктрини Трумана від 1947 року.
Natomiast Roosevelt był absolutnie przekonany do słuszności swojego kursu na
Коли Кеннана в його будинку відвідав польський історик професор Заводний, автор книжок про Катинь і, власне, про Ялту, почув від нього, що треба було припинити переговори в Ялті, бо їх ведення було помилкою.
sojusz ze Stalinem, na sojusz z Imperium Sowieckim, po to, aby doprowadzić do,
Але Польщі це не принесло би визволення.
mówiąc dzisiejszym językiem, z tym krajem.
Совєтський Союз силою зайняв цю країну, і тут не було виходу.
I że to jest jedyna koncepcja.
Натомість треба було зірвати переговори і вийти з них. Тоді б Захід вийшов би з цієї ситуації більш чистим.
Później, już wiele lat po wojnie,
Такі були його думки, але це були вже 70-ті роки.
jak pan może wie, wypowiadał się na ten temat George Kennan.
Їх варто тут навести, щоб зрозуміти, що в тодішніх умовах не було можливості для визволення Польщі, навіть якби американці пішли на зрив переговорів.
George Kennan to był, jak wiadomo, teoretyk polityki międzynarodowej, dlatego że no nie widać szans wyzwolenia Polski w tamtych warunkach, nawet gdyby Amerykanie zdobyli się na zerwanie rozmów.
Цікавим питанням є Кримська конференція і створення Організації Об'єднаних Націй. Мало хто знає, що формула функціонування Ради безпеки ООН була прийнята у зв'язку з тиском Сталіна. Совєтський Союз, як постійний член цього органу, отримував право вето. Окрім того, диктатор зумів домогтися включення маріонетичних республік УССР і БССР як окремих від Совєтського Союзу членів ООН. Чи не так?
Pomysł stworzenia ONZ i Rady Bezpieczeństwa to jest oczywiście amerykański.
Ідея створення ООН і Ради безпеки безумовно належить американцям.
Natomiast ma pan rację, Stalin zgodził się wprowadzić swój kraj do Rady Bezpieczeństwa i w ogóle wstąpić do ONZ-u jedynie pod warunkiem prawa weta tych mocarstw członków stałych, których miało być 5.
Натомість ви маєте рацію, що Сталін погодився вступити в ООН і приєднатися до Ради безпеки ООН лише за умови права вето постійних членів Радбезу. Їх мало бути п'ятеро. Попри те, що Рузвельт мав до Франції з різних причин неприхильний стосунок, все-таки її брали до уваги в цьому питанні.
Bo to no nie pomijano jednak Francji, mimo że Roosevelt miał do Francji dość taki
Рузвельт не надто добре ставився через те, що це була колоніальна держава і держава, яка так швидко здалася німцям. Так, до слова, згоду Сталіна на вступ Совєтського Союзу до ООН Рузвельт розглядав як свій вагомий успіх.
no, nieprzychylny.
Гадаю, тут варто пояснити, що в первинній концепції Рузвельта кожна з країн-членів Ради безпеки мала мати право вето, але не мала би його у випадку, коли розглядалася справа, в якій вона виступає як сторона.
Roosevelt notabene zgodę Stalina na wejście do ONZ-u potraktował jako swój znaczący sukces. Może wyjaśnimy, że w pierwotnej koncepcji Roosevelta była opcja, że Rada Bezpieczeństwa obradowałaby w ten sposób, że każde z mocarstw miałoby prawo weta
Тобто уявімо, що все працює згідно з первинною ідеєю, то в сьогоднішній ситуації напад Росії на Україну, російсько-український конфлікт мав би розглядатися Радою безпеки, а Росія була би змушена не брати в цьому участі.
Це би була б цілковита інша ситуація.
Ale nie miałoby tego prawa w sytuacji, gdy rozpatrywana jest sprawa, w której jest strona.
Натомість Сталін, як передбачливий політик, забезпечив інтереси своєї імперії. Він змусив Рузвельта до поступок, які йому були необхідні.
Czyli wyobraźmy sobie, że działa pierwotny pomysł, to w dzisiejszej sytuacji, mianowicie najazdu, napaści, najprawdopodobniej konsekwencją braku ustępstw pomysłodawcy ONZ, czyli Roosevelta.
В протилежному разі Сталін відмовився би вступати в ООН, що було б результатом відсутністю поступок з боку Рузвельта, ідейного натхненника створення ООН.
Сьогодні, коли з часу тих подій, про які ми зараз говоримо, минуло 80 років, дух Ялти витає над Європою і загрожує її безпеці. Американці, як колись 8 десятиліть назад, здається, знову домовляються з росіянами про долю України, так як само, як це було у випадку Польщі. Що можна сказати про ці дуже тривожні паралелі?
No, jeżeli Ukraina będzie oddana Rosji przez rząd amerykański, jeżeli rząd amerykański, mówiąc innymi słowy, uzna żądania Rosji, tak będzie.
Якщо Україна буде віддана Росії, іншими словами, якщо американський уряд визнає вимоги Росії, то, звичайно, це буде вражаюче повернення Ялти.
To będzie rzeczywiście spektakularny powrót Jałty.
Коли Захід став на бік України, то здавалося, що Ялта – це вже сторінка минулого.
To będzie dowód, że Jałta wraca.
Проте Ялта може повернутися, позаяк, як мені здається, на Заході панує певна звичка розпоряджатися долею слабших народів задля досягнення порозуміння великих держав.
Wydawało się, że Jałta jest absolutnie kartą przeszłości, kiedy Zachód stanął
Великодержавний статус Росії і надалі сприймається серйозно.
po stronie narodu ukraińskiego, co tu dużo mówić, ale Jałta może wrócić.
Хоча, як це сказав Збігнєв Бжезінський, це одновимірна потуга, а ця одновимірність виражається в тому, що Росія має ядерну зброю.
Może wrócić dlatego, że no widać, iż na Zachodzie
Тим не менше, це відповідний козир, який зумовлює таку, а не іншу політику.
panuje określone przyzwyczajenie, tak mi się wydaje, że można dysponować losami narodów słabszych, żeby dojść do porozumienia wielkich mocarstw.
На жаль, дух Ялти живе, він може повернутися, і то, зрозуміло, повернутися зі шкодою. На мою думку, інакше тут і не скажеш. Щодо оцінки переговорів, про які ви згадали і котрі ведуться за ініціативою дипломатії США, то мені важко щось тут сказати з дуже простої причини.
Mocarstwowy status Rosji jest
Це все покрите суворою таємницею.
ciągle traktowany poważnie, chociaż jest to mocarstwo jednowymiarowe, jak powiedział Zbigniew Brzeziński, a ta jednowymiarowość wyraża się tylko w tym, że ma broń atomową.
Ми лише знаємо, що в центрі цих розмов буде і територіальна проблема, і проблема безпеки України. Що вони принесуть, я не знаю. Можна собі уявити, що ці переговори закінчаться невдачею, якщо Росія буде ставити максимальні вимоги.
Niemniej jest to określony atut, który skutkuje taką, a nie inną polityką, więc duch Jałty jest niestety żywy.
Серед них є повалення українського уряду. Важко мені собі уявити аж так далекосяжні поступки з боку Сполучених Штатів.
Może wrócić i oczywiście wróci ze szkodą.
Маю таку надію.
Trudno mi sobie wyobrazić wtedy aż tak daleko idące ustępstwa Stanów Zjednoczonych. Nic tego na razie chyba nie zapowiada, mam nadzieję.
Зрештою, історичні паралелі паралелями, але в них є свої порівняльні обмеження.
Stany Zjednoczone, wie pan, dzisiejsze są w sytuacji dużo lepszej niż Stany Zjednoczone Roosevelta.
Сьогоднішні США перебувають в значно ліпшій ситуації, ніж США Рузвельта.
Stany Zjednoczone Roosevelta kończyły drugą wojnę światową.
Коли проходила Кримська конференція, Америка закінчувала війну в Європі і мала ще війну з Японією.
Miały jeszcze wojnę z Japonią niedokończoną, kiedy obradowała konferencja na Krymie.
Перспектива усунення совєтів з польських земель була можливою лише за допомогою сили, що вимагала чергової війни.
Perspektywa usunięcia Sowietów ziem polskich była niewyobrażalna inaczej niż siłą, co wymagało kolejnej wojny.
Натомість українська держава борониться вже 3 роки. Український народ згуртований довкола свого уряду. Сьогодні Сполучені Штати мають вибір: або й надалі підтримувати Україну і намагатися ослабити Росію, або їй поступитися.
Natomiast państwo ukraińskie się broniło przez 3 lata. Naród ukraiński skupiony wokół swojego rządu.
Сьогодні є більший вибір, ніж це було у випадку Рузвельта. Тим не менше, це не обов'язково має означати оптимістичний сценарій, бо часом так буває, що ті, що правлять, не надто розуміють реалії, не надто вміють осмислити дійсність, і дуже часто це закінчується поразкою.
Dzisiaj wygląda to tak, że Stany Zjednoczone no mają jednak jakiś wybór, albo dalej wspierać Ukrainę, dążyć do... Potrafią odczytać rzeczywistość prawidłowo i kończy się to klęską.
Пане професоре, ми тут говоримо про Ялту 1945 року в контексті можливої зради США свого союзника України і поступки агресору Росії, але чи маємо тут дух Ялти, чи, можливо, це також поєднання духу Ялти та Мюнхенської змови? Адже, зрештою, Рузвельт, Черчилль і Сталін були союзниками. А ми тут маємо приклад ситуації, коли змінилася адміністрація США і новий президент Дональд Трамп дзвонить до диктатора Путіна в справі порозуміння. Це немовби, якби, наприклад, Рузвельт зателефонував, аби зустрітися з Гітлером і почав узгоджувати з ним якісь там питання.
Tak, jeżeli chodzi o porównanie Monachium i Jałty, czy też Jałty i Monachium, jest ono bardzo zasadne.
Якщо порівнювати Мюнхен і Ялту, воно є дуже доречним.
Chciałem zauważyć, że Polacy na emigracji podczas II wojny światowej pierwsi głosili tezę, że Jałta jest nowym Monachium.
Я хотів би зазначити, що поляки на еміграції під час Другої світової війни першими висловлювали тезу, що Ялта – це новий Мюнхен.
Jałta jest nowym Monachium i zresztą nie tylko Polacy, bo pojawiały się też publikacje na Zachodzie takich ludzi, którzy nie zgadzali się na politykę rooseveltowską i politykę Churchilla i twierdzili, że Stalin przygotowuje nowe Monachium światu.
І, до речі, не тільки поляки, бо такі публікації з'являлися також на Заході. Серед людей, які не погоджувалися з політикою Рузвельта і Черчилля, були ті, хто вважав, що Сталін готує світу новий Мюнхен, і вони говорили про це, маючи на увазі Ялту. Отже, це не нова теорія, адже механізм залишається тим самим. Тільки от в Ялті продають інші народи, передають їх у руки тоталітарній імперії в обмін на обіцянку союзу з її боку.
I mówili to mając na myśli Jałtę. A więc to nie jest nowa teoria, bo mechanizm jest ten sam.
Сталін обіцяє союз із західними державами, англосаксонськими в цьому випадку.
Tyle, że w Jałcie sprzedaje się obce narody, oddaje się obce narody
І це його плата за поступки, які він отримує. У Мюнхені ж навпаки не укладається союз із Гітлером, а просто купується мир, або принаймні робиться спроба відкласти початок війни.
w ręce totalitarnego obietnicę sojuszu ze strony tego imperium.
Але ж була Мюнхенська конференція 1938 року, своєрідна британсько-німецька угода, за якою була підписана декларація між Чемберленом і Гітлером, згідно з якою обидві сторони зобов'язувалися вирішувати всі конфлікти і суперечливі питання дипломатичним шляхом.
Stalin obiecuje sojusz z mocarstwami zachodnimi, anglosaskimi w tym przypadku, i to jest jego zakup. To jest bardzo podobne do monachijskiego sposobu myślenia.
Це дуже схоже на спосіб мислення, а отже і підхід до ухвалення рішень у Ялті та Мюнхені насправді дуже подібний.
A więc sposób myślenia w Jałcie i sposób myślenia w Monachium jest w gruncie rzeczy bardzo podobny.
Йдеться про торгівлю, торгівлю іншими народами, вільне розпорядження територіями інших націй.
Monachium i Jałta to są decyzje, to są wydarzenia oparte o podobny mechanizm rządzenia światem przez wielkie mocarstwa, przypisujące sobie prawo dysponowania obcymi narodami i ich terytoriami.
Мюнхен і Ялта – це рішення, це події, засновані на подібному механізмі управління світом, великими державами, які присвоюють собі право розпоряджатися іншими народами та їхніми територіями.
Przez wielkie mocarstwa, przypisujące sobie prawo dysponowania obcymi narodami i ich terytoriami.
Ну що ж, маємо надію, що Ялта не повториться сьогодні, а я нагадаю, що моїм співрозмовником був професор Марек Корнат з Польської академії наук. Я, Назар Олійник, прощаюся з вами. Це була програма «У дзеркалі історії».